Ну що, друзі, ми, очевидно, хотіли б робити якісь більш веселі сюжети. Реготати, слухаючи маразми російських пропагандистів, тролити їх. Але натомість вже вкотре за останні два місяці перед очима дитячі некрологи. Мабуть, мало було путінським чортам Кривого Рогу, Павлограда, Києва.
Ударный Б П Л А попал в квартиру на втором этаже. Там жила семья, которая после начала полномасштабного вторжения Р Ф переехала в Павлоград из Добропольского района Донецкой области.
Что мама в тяжелом состоянии в больнице, а папа с девочкой погибли.
Ніяк ці падлюки дитячої крові не нап'ються. Чи може Путін без смертей малечі спати ночами не може? По ночах не спить та старі записи з розірваними тілами переглядає. Інакше чим ще пояснити, що в ході чергового ракетного удару запоребрикові терористи знову вбили дітей? Цього разу на Житомирщині.
Трьох дітей убила Росія на Житомирщині. Їм було вісім, дванадцять і сімнадцять років.
Крім усього іншого, нам шалено страшно за батьків, що вижили. Як жити далі? Як пережити горе таких масштабів? Там у незнайомих людей серце розривається, що вже говорити про маму з татом.
Серед руїн можна побачити дитячі іграшки.
На жаль, загинуло троє дітей з однієї сім'ї. Батьки живі, батьки знаходяться в лікарні.
Свідомо вбивають людей. Нащо? Вже діточок, які вже, хай вже стара, я мені вже вісімдесят на носі, а їм же ж тепер жить даже ще й такі діти, і, і відмінники, Боже, це діти, які допомагали всій вулиці.
У цьому важливий момент. Жоден федеральний канал знову не розповів, куди насправді прилітають російські ракети. Це свідчить лише про те, що вся побожність пропагандистів.
Если бы Россия вела себя как эти нацисты и бомбила бы не мирные города, я бы сейчас здесь не сидела. Понимаете? По личному своему выбору. Потому что я верю в Бога.
Усі їх переживання за долі дітей.
Там каждый день гибнут люди, там погибли тысячи мирных граждан. Там у тысячи детей оторваны руки и ноги, тысячи детей похоронены в маленьких гробиках.
Це показуха та повна туфта. Адже для кремлівських топчиків усі діти поділяються на дві категорії. У першій – ті, на чиїх кістках вигідно танцювати, а у другій – всі інші. І ось цих інших в десятки, якщо не у сотні разів більше, ніж перших. А знаєте, чому так? А ми зараз розповімо. Справа в тому, що українська армія, яку за поребріком називають терористичною,
Зеленский и его компания – это просто террористы и бандиты. Он террорист, он ведет террористическую активность.
Они не военно-политическое руководство Украины. Они главари террористического режима. И напоминаю фразу Верховного Главнокомандующего Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. В сортире найдем и в сортире замочим. Вот так надо.
Крайне жестко.
Не займається цілеспрямованими вбивствами мирних жителів і тим більше дітей. Так, були за одинадцять років трагічні випадковості, і ці слова ми можемо легко довести. Нині триває повномасштабна війна. Українська армія має і дрони, і ракети, і далекобійну артилерію. Тобто за бажанням можна умовний Курськ чи Білгород разом із жителями нафіг знести. Але натомість Україна ночами, аби не зачепити мирняк, атакує підприємство В П К Р Ф.
Их много, наверное. Все, вот. Еще летит.
Вот они по заводу уже.
Вот.
Там сейчас будет. Прям рядом. Вот. Опа!
Ми не пам'ятаємо, аби за останні півроку хоча б одна дитина загинула під час таких атак.
В энергию ебался беспилотник.
Це помітно навіть за поведінкою останкінських пропагандистів, які замість свіжака накручують зет-дурнів історіями одинадцятирічної давності.
То, что произошло в Одессе, где жгли русских людей под аплодисменты «Вы Руси», это не провокация агрессии? А удар в четырнадцатом году по детскому пляжу в Зугресе, это не провокация агрессии, где погибли дети на глазах у своих родителей? А горловская Мадонна со своей семимесячной дочерью, которая погибла у нее на руках, она упала, еще истекала кровью, пока тоже не погибла, ей оторвало ногу.
Але падаль калібру Симонян мріяла б зараз на дитячих кістках нижній брейк станцювати. Згадайте, як ці падальники натовпом злетілися на тіла чотирьох пенсіонерів у Курській області, які загинули в ході російських бомбардувань.
В отличие от Бучи, где все постановочно, здесь страшная правда, которую Запад не хочет видеть.
Тела погибших мирных жителей здесь не только на улицах, но и в подвалах. Этих пожилых мужчину и женщину украинские неонацисты связали, прежде чем расстрелять.
Тобто, якби у чорноротих був хоч найменший інформаційний привід із дітьми, вони б там Санта-Барбару для зет-патріотів знімали. Але в тому то й річ, що приводів немає, адже Україна та Росія – це два різні світи. При цьому скріпоносці навіть не приховують своєї людожерної сутності. Послухайте, ось що нещодавно кукарекав на секунду депутат «Єдиної Росії» на прізвище Бородай.
И именно поэтому война носит такой кровавый и жестокий характер. Потому что мы их абсолютно обоснованно считаем предателями. Они предали наших общих предков, наши общие ценности, нашу общую историю и наш образ будущего.
Що кому не зрозуміло? Виявляється, українців треба вбивати, оскільки ми нібито зрадили руський мір. І якісь їхні жалюгідні ідеї.
По нашему образу будущего мы должны жить в единой стране. И у нас должны быть единые интересы. И это одна земля.
А для них нет. У них свой образ будущего.
І, здається, настільки відбитим персонажам навіть на думку не спадає, що навіть нещодавно лояльні Росії українці, зіткнувшись з руським міром віч-навіч, банально не хочуть мати з усім цим нічого спільного. Просто подивіться на типових активістів руського міра чи руської вісни. Там же за рівнем ненависті та агресії фашисти тридцятих років минулого століття нервово курять осторонь.
Ликвидация Украины – это самое дешевое и эффективное, что может сделать Россия.
Демократия – это война, это смерть, причем бессмысленная, беспощадная, это унижение, это позор, это как стоять голым на людях, это обмочившаяся старая бомжиха, которая к вам пристает. Это стыдно, это неправедно, это грязно. Повернитесь на Запад, плюньте, скажите: иди прочь, демократия.
І ви знаєте, в умовах інформаційної війни Україні дуже на руку, що доводиться мати справу з настільки людожерською публікою. Вони собою всіх потенційних союзників шкварять. Згадайте, як ще пару місяців тому чи не кожна заява Трампа, Маска, не кажучи вже про шістку типу Такера Карлсона, викликала в Росії, якщо не оргазм, то щось схоже на те.
И выясняется парадоксальная вещь, что в идеологическом плане нынешняя э, американская администрация с нашей кремлевской администрацией почти близнецы-братья. В принципе, Путин и Трамп союзники.
Мне нравится все, что говорит в последнее время Трамп.
А зараз минув час, і мага-крикуни якось принишкли. Тулсі Габбард мовчить про Україну. Ілон Маск взагалі не відсвічує. А великий начальник із Білого дому несподівано прозрів. Виявляється, Путін божевільний та й взагалі підставив Трампа.
Президент США Дональд Трамп заявил, что глава Кремля Владимир Путин стал абсолютно сумасшедшим. Он добавил, что если тот решится на захват всей Украины, тогда Россию ждет крах.
Ось так сенсація. А Зеленський рівно це ще в овальному кабінеті говорив. А дехто тоді істерику влаштував і через костюм переживав.
Наконец кто-то сказал, ну, где твой костюм, мудила? Умеет ли шить тебя на Крещатике, тройки? Галстук твой, где, дебил? А, ой, блин, наконец вы, наконец же эту мразь, слава России!
Тепер мага-адміністрація поступово починає робити все те, про що Україна говорила спочатку. Американці навіть засудили Росію у рамках джі сім, про що ще кілька місяців тому не можна було і мріяти.
США в совместном коммюнике по итогам саммита джи семь неожиданно осудили войну России против Украины. Как пишет The Telegraph, документ ознаменовал значительное изменение в политике администрации президента США Дональда Трампа, которая ранее отказывалась возлагать на Россию полную вину за войну.
Але не треба думати, що відбувається так, тому що мага-активісти несподівано перейнялися любов'ю до України, або там дуже переживають через дітей, яких убив Путін.
Дочку раздавило, пополам переломала. Погибла девочка, двенадцать лет.
Насправді, причина перевзувань, як нам здається, в іншому. Сучасна Росія настільки токсична, що ставить під сумнів політичне майбутнє кожного, хто намагається з ними дружити. Той же Трамп кілька місяців лупився по яснах з Путіним.
С нынешним президентом США у меня всегда были деловые, исключительно деловые, но э, в то же время прагматические отношения и, и, и доверительные, я бы сказал. И я не могу не согласиться с ним в том, что если бы он был президентом, если бы у него в две тысячи двадцатом году не украли победу, на, то, может быть, и не было бы того кризиса на Украине, который возник.
Діди передавали один одному подарунки, сперечалися, хто найбільш геніальний. А потім президент США несподівано виявив, що рейтинги реально на дні. Просто ж люди не сліпі і не дурні. Вони без підказок будь-яких політологів можуть подивитись і зробити висновки, де добро, а де зло. Зло, яке регулярно та публічно загрожує знищити навіть не Україну, а й їхні країни.
Принуждать к миру нужно этот самый западный мир во главе с Соединенными Штатами.
И в двадцать первом веке сбудется мечта великого мыслителя, академика Сахарова.
О проливах.
Да.
О проливах.
И на территории Соединенных Штатов Америки будет пролив имени товарища Сталина. Должен пылать Берлин, Париж, Мадрид, Лондон, Вашингтон, столицы нацистских государств, которые приняли решение воевать с Россией.
І ось настрої електорату Трамп просто має враховувати. Попереду вибори до Конгресу, і це дуже гарна новина для України. Адже на цьому етапі війни між двох виделок виявився вже президент США. Трамп довго і нудно розповідав усім, як легко і просто змусить Путіна укласти угоду про мир. А тепер цілком очевидно, що жодного миру не буде. Про це прямо говорять топ-чиновники Кремля.
Мы сейчас, когда нам говорят, вот давайте перемирие, а там посмотрим. Нет, ребята, мы уже были э, в этих историях, мы так больше не хотим.
Відповідно, за таких розкладів Трампу потрібно або вводити санкції та завалювати Україну зброєю, або продовжувати бути терпилою та майже гарантовано програти вибори до Конгресу. Люди ж рік тому за велику Америку голосували, а не за країну, об яку витиратиме ноги смердючий гебнявий дід. Тому далі теоретично має бути легше. Головне протриматись зараз. Ось чому вже за традицією закликаємо всіляко допомагати українській армії. Давайте свою злість і бажання помститися перетворювати, наприклад, на дрони. Адже кожен демілітаризований окупант – це хоч і невеликий, зате реальний крок до миру.